Объясните мне кто-нибудь, зачем нам такой руководитель? Объясните, зачем он нам вообще нужен, если он ни за что не отвечает, никогда не участвует в проблемах народа. Все, что он делает, это просто говорит на экране.
Росіяни збунтувалися, кажуть, цар то не справжній.
Мережею пройшла хвиля обурення з боку звичайних росіян через те, що їхня влада просто заплющує очі на те, що частину Росії банально затоплює, та люди втрачають все, що нажито непосильним трудом.
Вся страна тонет, население просто теряет свои дома. Самарская область тонет, Орск затопил, Оренбург тонет, Курган, Тюмень, Томск, Челябинск подтапливает. Следующий на очереди у нас Саратов, Волгоград, Астрахань. Товарищи, приготовьтесь.
Так, росіяни, готуйтесь зустрічати мрію жителів окупованого Донецька.
Воду.
И думаешь, где же наш доблестный президент, которого вся страна поддерживает? 90% поддержки народа. Где он? Может быть, он Орску помогает, помогает там финансово, да, жителей поддерживать. А президент наградил орденом Александра Невского президента Федерации шахмат Андрея Филатова. Плывут туалеты и тонут людские дома. Президент награждает шахматных чемпионов.
Та це ви не розумієте. Це така стратегія – нагороджувати чемпіонів з гри у шахи, аби натякнути світові, що він полюбляє грати там, де є клітка.
Направду, ця жіночка не єдина, кого обурює реакція влади на повені.
Слушайте, по какой причине у нас все молчат? Все центральные СМИ молчит, президент молчит, Песков молчит. Все как-то ушли в аут. У нас всю, можно сказать, центральную Россию топит, и все молчат. Причем, по всей вероятности, это вообще диверсия. Затопило просто поселки, села, деревни, снесло напрочь. А президент сидит и молчит. Я считаю, никакой инаугурации, только отставка. В отставку Путина.
Ні, ну ви визначтесь, то у вас всенародна любов до Путіна та підтримка, то тепер кричите про відставку.
Невже це вперше, коли диктатор заплющує очі на проблеми населення? Згадайте з нещодавнього он Білгород. Що він там зробив? Просто нацькував на обурених жителів Соловйова. І все.
Если народ молчит, ну, я не знаю, это шизофренизация реально населения. Почему народ молчит и не хочет себя же защитить?
Росіяни, а ви вимкніть телевізор, може й побачите, що у вас будинок вже під водою.
Далі ви побачите звичайні будні тих самих російських експертів під під'їздом.
Випили по 0,5 з самого ранку і пішли на лаву обговорювати, як же все погано в американців.
Вчера по телевизору показывали, в Америке В море что с кораблями творится.
А з вашими кораблями взагалі, певне, нічого не твориться.
Крейсер «Москва» вирушив на дно, втратили катери «Раптор», «Серна», буксир «Василь Бех».
Пошкоджено ракетний корабель «Самум», десантні кораблі «Новочеркаськ» та «Цезарь Куніков», патрульний корабель «Василь Биков», тральщик Іван Голубець та фрегат «Адмірал Макаров».
Розвідувальний корабель «Іван Хурс», підбиті десантний корабель «Оленегорський Горняк» та танкер «Сіг», а ще ракетний корабель «Аскольд» і «Буян».
Аби все перерахувати, нам програми не вистачить.
Так що там в Америці?
Это подводная лодка столкнулась с тем-то, тем-то.
Да. Ну, подводные лодки-то у них без конца, говорю, сталкиваются друг с другом, говорю.
Да, они водить их не умеют.
И у них уже они старые. Наши подводные лодки вообще бесшумные и практически даже уловить не могут их этот.
Да наши это.
И лезут, и лезут везде, надоели уже.
Ой.
Надоели не то слово, тільки це про вас.
А в Вашингтоне, в центре, считай, Америки, что творится с метро, девочки?
Творится, да.
Но это мрак какой-то.
Износ, износ составов, рельсов. Там всего износ, я не знаю, как там люди будут жить, как они, ну, больше половины.
60% я слышала, да?
Я не знаю.
Так это в Вашингтоне, в столице?
Да.
Да, в самой столице.
О, ужас.
Ну, хоч дізналися, яка столиця Америки.
Нет, они к нам хотят влезть сюда.
Ну, у нас красота.
Я говорю, пусть у себя там наведут хоть порядки.
Нет, Вашингтон, столица, слушайте.
Столица, да.
Позорище, да.
Куда?
Позор какой.
Наводят порядок у себя, пусть, пусть.
Люди мучаются там, ездят
Да.
Да.
на чем? На корытах.
Скоро они вообще, говорю, будут бояться в метро заходить даже к себе.
У нас вон чудо из чудес.
У них там и вода течет, и свет отключается постоянно.
Какие метро. Вот.
Та що ж всі, на думку росіян, хочуть до них влезть? Кому ця країна гній взагалі потрібна? Ну, окрім того, що прибрати її з мапи світу.
А щодо метро, це, певно, бабці під враженням свого російського залишилися, але під час чергового маразматичного спічу треба ж додавати слово «США».
Многие крематории – это большая потеря тепла.
Російський чиновник із Ніжнєвартовська Олег Попенко запропонував використовувати тепло від крематоріїв для опалення житлових приміщень.
Посадовець каже, що це екологічно і економічно доцільне рішення. Водночас він запевняє, що розуміє, які можуть бути заперечення щодо цього, але тепло важливіше.
Соответственно, для отопления прилегающей территории, вспомогательных помещений и прочее. Понимаю, что это новое кладбище, соответственно, АБК, склады, персонал. А крематорий может быть задействован, в том числе по проекту предусмотреть, чтобы это тепло не терять.
Цікаво, чи спадало на думку цього генія у якості добрива для картоплі використовувати попіл з вище згаданого місця?
Якщо ні, то ідею можна ще допрацювати.
Ну и это считается экологичным, то есть когда мы лишнее количество и СО2 не выбрасываем, и, соответственно, не ведем дополнительное отопление, не расходуем там тот же газ.
Правильно, газ треба для Китаю залишити.
Может быть, там, ну, кто-то говорит, что это может цинично.
Та ну, аж ніяк не цинічно. Кремлю насправді має ця ідея взагалі сподобатися.
Тільки от нехай палять своїх не після денацифікації в Україні, а одразу. Ефективніше, швидше і не треба нікого годувати десь там у полях.
Я считаю, что надо стремиться быть первыми. Нас в советское время же так учили.
На Росії відзначений рекордний ріст продажів антидепресантів. Що про це думають громадяни країни-агресорки та з чим це пов'язано?
У нас очень большое напряжение идет со всех сторон. Конечно, обижает, потому что не настолько мы злобные, как нас хотят выставить, а так получается, что нас выставляют, что мы, наоборот, агрессоры всего мира. Хотя мы отстаиваем просто свои границы.
Виявляється, увесь світ тисне на бідну та невинну Росію. Чому ж так? Бо, за словами цієї жіночки, її країна гній та співгромадяни, ну, не такі вже і злі.
Бо відстоюють свої кордони. Якщо розшифровувати ці слова, то нападають на іншу країну, нищать усе та вбивають усіх.
За последнее время много войн начались. И в нашей стране в том числе. Не будем говорить, что это война, да?
Ну так, а то зараз ще й в автозак запакують.
А так у нас россияне, мне кажется, наоборот, такой стрессоустойчивые. <laughs>
Да, самая нация такая спокойная.
Мы без антидепрессантов это проходим.
Саме спокійне?
Помолчать! Вы видели что-то там? Преступники вы все! Вся Единая Россия и весь ваш фронт! Преступники!
Война – это очень, конечно, плохо. Но куда деваться, если это пришла война? Уж никуда не денешься. Надо защищать свою страну, свою родину.
До кого прийшла війна? До вас, а нічого, що це ви її принесли.
І для того, щоб її закінчити, треба вивести усіх російських вбивць з України. А якщо цього не станеться,
Наслідки торкнуться не тільки Білгорода.
Алла Пугачева, точнее вот коллективная Алла Пугачева как символ, она ведь являлась выражением разрушительной идеи, которая и похоронила Советский Союз.
Шок! Путінський клоун Мардан розповів про те, хто ж таки винен у розпаді СРСР.
На думку пацієнта з восьмої палати, за цим стоїть ніхто інший, як співачка Алла Пугачова.
Ну такого навіть Горбачов не очікував.
Советский Союз, вот этот вот совок, который они ненавидели, оказывается, вот он закончился.
Ну, казалось бы, вот ведь гигантский простор для творчества, вот, наконец, ты можешь стать, да, той самой примой, примадонной, но примадонной-то ее называли и называют исключительно прихлебатели, ничего там особо нет. Там есть только политическое проституирование.
А зараз ви почули від путінської політичної повії Мардана звинувачення у політичному проституіруванні іншої людини.
Це все, що потрібно знати про рівень IQ цього персонажа. Ото краще б мовчав.
Да, я всех призываю голосовать за Ельцина, потому что мне заплатили столько, что, в общем, как бы, а за кого я еще могу предлагать голосовать?
Ну, враховуючи, що саме Єльцин потім передав правління Путіну та представляв його як офіційного наступника, Мардану, напевно, не подобається те, що йому просто зараз менше платять грошей.
Ех, заздрість клоуна згубила. І, до речі, пропагандисти, напевно, отримали вказівку мочить не лише Пугачову, а ще й її чоловіка Максима Галкіна, адже Соловйов нещодавно видав ось це.
Насколько эти люди физически омерзительны. Насколько разительное отличие вот этих лиц. Галкин, который совершенно обабился. Максим, ну хоть, не знаю, ну хоть что-то с собой сделай, но это же смотреть невозможно.
Цікаво, а як Соловйов дивиться в очі своєму сину Данілу, який явно не представляє ті цінності, за які так відверто ратує його батько?
Чи синочку можна все, а Соловйов подвійні стандарти? Шок. Путінський клоун Мардан розповів про те, хто ж таки винен у...
Говорят, что мы агрессоры и люди крайне злые, жестокие и все такое прочее.